Привіт, привіт, інтернет. Немає світла, нема чим зайнятися. То я експериментую. Так? Всі знають, як робити з олії свічки, та вата, кришечка, отвір. Наливаємо олії в баночку, ложимо вату і вату просовуємо в отвір. Потім закриваємо, підпалюємо, і така свічка. Але ж я ще побачила інше. Потрібно, кажуть, взяти свічку, відрізати такої висини, як баночка, і потім нагріти кінець, прикріпити всередину баночки, щоб вона трималася, потім залить олії, і ось така буде свічечка, яка буде довго-довго горіти. 10 годин, кажуть, що вона може горіти. І я хочу це перевірити, <laughs> так? Ні, просто зробити так хочу. В мене немає свічки, оця з парафіна не підходить. Потрібна воскова. І в мене ось така воскова свічечка, яку зробив мой онук. Так, їли мед в сотах і зробили свічечку. Так, приємно було, коли він мені подарував її. Ну, дуже приємно, так? Сам зробив і подарував. Так що зараз запальничкою нагрію і прикріплю. Так. Зараз так і зроблю. Ось так вона в мене стоїть, тримається там посередині, майже посередині. І зараз я налью олії. Так, ой. Ось так. Так, закінчилось. Зараз я ще тут долью. Так, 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 так. Щоб не переліти, дивлюсь. Заливаємо повністю свічечку. Фітільок, правда, в мене маленький там. Ну, але ж думаю, що все буде добре. Так. І, мабуть, не знаю, получится чи не получится.
Все. Така ось, ой, така свічка. І зараз тільки зробила і вже потемніло на вулиці. Так що експериментуйте. Благо є інтернет. Добрі люди порадили ось таке. І я вам раджу. Так. Ще не зовсім потемніло. Я думаю, що гарна свічечка. Ну, дуже гарна. Дякую тим, хто зняв таке відео і мені розповів. Так що все буде добре. Так. І поки нема світла, не дивимось відео, да? Зайве. Та й все добре. Це дуже добре. Ой, як приємно. Так, і запаха немає, як від парафінової свічки. Всім добра, всім всього найкращого. Все буде Україна. Па-па.